Усім привіт, друзі! В цьому відео хочу вам запропонувати законсервувати мариновані білі та польські гриби по маминому рецепту. Гриби виходять дуже смачні, а їх вишуканий смак і гарний зовнішній вигляд стане справжньою прикрасою вашого святкового столу. Давайте почнемо. Грибочків назбирали, почистили, тепер прийшов час їх переробляти. Да, Тучка? Ми їх розрізаємо, беремо шляпочку і третю частину ніжки, якщо ніжка велика. Якщо грибочок ось такий маленький, то ми його не розрізаємо, нічого з ним не робимо. Якщо грибочок такий величенький, то відрізаємо більшу частину ніжки і розрізаємо навпіл, для того, щоб вони в баночці були гарненькі. Ось такі, бачите, відрізана треть ніжки десь. Ось. Ті, які маленькі, ось вони так і залишаються. Ніжки в нас ідуть, вони на жарку, їх пожарити гарно, а шапинки і частина ніжки це вже йде на консервацію. Ми їх почистили, замочили, вони у нас трошки постояли, і тепер ми будемо їх відварювати. Варити гриби треба до тих пір, поки вони не перестануть пінитися і не опустяться на дно кастрюлі. На це десь уходить півгодини. Ось як мають виглядати вже зварені гриби. Зварені грибочки потрібно дістати з окропу. Грибний відвар треба злити, і наступна варка грибів буде уже в маринаді. Записуйте рецепт маринаду. На 750 мл води нам потрібно взяти 4 чайні ложки солі, 3 столові ложки цукру, 150 мл оцту. Також в маринад треба додати 4-5 штучок горошин перцю, 1-2 гвоздички і 2-3 лаврових листочка.
У нас дві порції, тобто ми взяли 1,5 літра води, і тому всі інгредієнти ми удваюємо. В маринаді грибочки будуть варитися приблизно 10 хвилин. Водночас із цим стерилізуються банки і кришки. Гриби проварилися в маринаді 10 хвилин, баночки простерилізувались, і тепер прийшов час розливати гриби разом з маринадом в гарячі банки. Маринад має покривати гриби, бо якщо будуть гриби виглядати з маринаду або буде мало маринаду, то верхні гриби вони потемнішають. Закриваємо банку гарячою стерилізованою кришкою. Потім перевертаємо догори ногами і під теплу ковдру до повного вистигання банки. З подвійної порції маринаду і з тієї кількості грибів, яка в нас була, в нас вийшло 2 літрових банки і 1 півлітрова банка білих маринованих грибів. Польські гриби перед маринуванням треба вимочувати до світлої води, бо в них шапинки вмістять багато йоду і фарбують воду. Якщо їх не вимочувати, то вийде темний розсіл. Дякую вам, друзі, за перегляд. Не збирайте і не їжте грибів, яких ви не знаєте. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!